Хочу розказати трохи про себе. От. Родився я в селі Київській, Київській області. От. В хаті діда мого, який загинув в ето, у Другій світовій війні. От. Стара хата, я про неї говорив, панор- панораму внутрі, а знаружи вона просто солом'яна хата, невеличка солом'яна хата. От. Це все, що залишилося від пра- прадідової спадщини. От. е, Прадід був мого діда, ну, мій прадід, виходить, взяв в руки сокиру і построїв посеред села млин. От. Як він його построїв, я не знаю. Я знаю тільки трохи конструкцію, що млином двигав не вітер, не вода, а просто млином двигали коні. Коні ходили по такому кругу під ногами, крутили цей круг, прив'язаний до палки. Там дві, дві пари, е, дві пари коней ходили там два чи три часа, потім їх змінювали. І от це таку мельницю, такий млин прапрадід і построїв. От, і так е, на цьому млину все, весь рід потихи, постійно ра- працював. От, останніми були вже, виходить, під час революції, це мій, мій дід і його три брати. От. Їх було четверо. Млин, е, ну, хазяйство, виходить, велике було. Це ж треба коней, треба свою землю, щоб коней кормити. Треба за всім цим ухажувати. Ну, е, були обично сім'ї великі. От е, мого діда було, виходить, крім нього три брати, їх було четверо. От. І во время революції, коли все позабирали, осталася хатка, о- о- Один брат уїхав десь в Канаді живе. Після війни було там пару писем і декілька посилок. От, далі ніхто нічого не знає. От. Два других брати, я не знаю, теж десь, десь розійшлися по, по світу. От, від гріха подальше. А дід остався в цій одній хаті маленькій, м, млин і клуню, і все там, де коні, де збір, ну, все хазяйство розібрали, в колгосп забрали, построїли длинний, е, довгий такий тік, ну, де зерно собирають. Ну, такий амбар здоровенний, де собирають зерно. Вот. І получається, що дідові осталася оця хата, цій хаті вона перейшла сина. У діда було теж четверо дітей. Молодша дочка моя хрещена і ще старша, старша від моєї матері доч, дочка ето, е, Марта. Вот. То е, і всі вони мали по одній дитині. Тобто у моїй матері я був родився, у брата ро- ро- родився син, а у, у старшої сестри теж родився син, а у меншої сестри хрещеної родилась дочка. От. І ми всі двоюродні, виходить, були, ну ми як рідні були. Себе чувствували між собою як рідні. Ну, не знаю, во всякому случае я так чувствував. Я себе чувствував як е, з рідними братами. От. От і на канікулах я теж, коли розказую це про канікули, я одне літо в одних на канікулах жив, друге літо в других на канікулах жив. От. Ну, почав я розказувати, де родився, то, то туди вже й вернемося. От. Все дитинство десь аж до школи, до сьомого класу, до, до першого класу я е, прожив у, у, цій, х- у цій хаті дідовій. Вона по- досталась у наслідство синові м, по мужській лінії. От. І я, виходить, виріс у, у цій хаті з бабою, от, і з братом Володі. З менше, він на год менше від мене був.